Привіт! Мене звуть Лана, спеціально для maque.org.ua я вам сьогодні покажу, як можна зробити анімоване серце за допомогою Фотошопу. Насамперед нам потрібно створити новий файл. Розгортаємо опцію «Файл», вибираємо «Створити». Ось тут нам потрібно змінити наші параметри. Ширина має бути 300, висота також 300. Треба дати ім'я нашому файлу. Назвемо його «Анімоване серце». Колірний режим має бути RGB. Ось тут у нас з'явилось наше робоче поле. Основним кольором має бути блакитний. Фоновий має бути синій. Ось так. Ідемо до наших інструментів і натискаємо градієнт. Тут вибираємо радіальний градієнт. Клацаємо посередині нашого робочого поля, тягнемо в правий бік, утримуємо і заливаємо наше поле. Ідемо до наших опцій, вибираємо шар, розгортаємо, створити шар. Ось так. Ідемо до наших інструментів і вибираємо довільна фігура. Фігуру вибираємо серце. Ось так. Наш основний колір потрібно змінити на рожевий. Ось так. Ідемо до опції шари фігури, активуємо її і малюємо наше серце. Намалювати його потрібно так, щоб воно займало більшу частину нашого робочого поля. Ось так. Ідемо до опції шар, растеризувати фігура. Ось так. Йдемо до наших шарів, клацаємо по фігура 1, йдемо донизу, добавити стиль шару, вибираємо зовнішнє світіння. Ось тут також нам потрібно змінити наші параметри. Метод має бути точний, розмах має бути 20%, розмір 70 пікселів.
Колір має бути білий. Кість та рельєф. Стиль у нас має бути внутрішній скіс, розмір 5 пікселів, пом'якшення 0, кут 120, висота 30. Тепер нам потрібно створити новий шар. Створюємо, натискаємо інструмент «Довільна фігура». Тут також вибираємо фігуру серця і малюємо наше серце так, щоб воно було нібито всередині нашого серця. Ось так. До опції шар, растеризувати і фігура. Ось так. Йдемо до фігури 2. Вибираємо «Добавити стиль шару», тут зовнішнє світіння. І також треба змінити наші налаштування. Режим накладання має бути звичайний, колір має бути світло-рожевий. Ось так. Метод має бути точний, розмах має бути 20%, розмір має бути 70 пікселів, діапазон має бути 50%. Тепер йдемо до опції фільтр, розмиття і гаусове розмиття. Радіус змінимо на 4 пікселі. На сьогодні все. До побачення.